Що ви скажете з приводу корпусної армії? І Збройні сили України, і Національна гвардія переходять на корпусну систему. Ми будемо мати постійно діючі з'єднання, 4-5 повноцінних бригад. І це постійно діюче формування, тобто це не тимчасове формування, яке формується з різних приданих підрозділів. Сьогодні це одні підрозділи, завтра це можуть бути інші підрозділи. А це постійне формування, відповідно, командування управління корпусу, воно постійно працює з цими командуваннями і управліннями бригад, відповідно, системно ведеться підготовка, системно ведеться комплектація цих підрозділів, системно ведеться їхнє застосування. Вони добре знають один одного, вони добре взаємодіють, тому що це єдиний організм, постійно діючий. Це дуже важливо насправді, і про це дуже багато говорили, про необхідність цієї реформи. На щастя, вона відбувається зараз. Маємо велике сподівання, що вона покращить загальну ситуацію, тому що покращить систему управління військами. І, власне, заради цього вводили корпуси. В Національній гвардії створено два корпуси, і, відповідно, до одного з них буде залучена і наша бригада, і наш батальйон. Я не маю права більше на цю тему говорити. Все решта, всі процеси там формування корпусу, як він буде застосовуватися і так далі, і тому подібне, це не для публічного обговорення, це є внутрішні армійські питання. Але сподіваємося, що це дасть нам покращення загального управління. Коли мова йде про такі постійні з'єднання, це буде сприяти покращенню загальної ситуації.